Олександр, доброго дня. Вітаємо вас з перемогою. Як оцінюєте гру своєї команди та команди суперника у цьому протистоянні?
Доброго дня. Як оцінюємо гру своєї команди, ну не дуже позитивно, хоча ми і виграли, але е, ну, ззаді був бардак, да, ми забили своє, не забили багато свого. А от е, суперник хороший, але, напевно, їм десь щось не вдавалося в якійсь кінцевій фазі, тому що вони були наче чуть швидшими за нас і комбінаційно грали трохи краще. От ми зараз, на жаль, граємо великий футбол, половина приїхала з гри, тому десь ноги, десь поле, десь маленький м'яч. І, ну, хоча позитивно ми виграли, це радує, але суперник дуже хороший, тому нарікань якби на них немає, є нарікання на себе.
Е, Таке питання, яке, яка у вас ситуація з тренувальним процесом? Чи ви бачите вже ту гру, яку хотіли б, або комбінації ті, які напрацьовуєте, і чи відрізняється у вас тренувальний процес на велике поле і на мале?
Тренувальний процес, звичайно, відрізняється, він є лише на велике поле, на зал, воно починається осінню і закінчується весною. Тобто ми граємо цей турнір тільки для того, щоб, ну, хоча б трохи зберігати форму, щоб підготуватися до початку чемпіонату.
При рахунку три два ми побачили, що ви трошки опустили гру, трошки е, почали не так добре грати. Тому що стало для вас ключовим моментом після рахунку три два?
Ключовим моментом стала гра воротаря, тому що, ну, три два, рахунок такий собі, і гра наша така собі, тому десь, напевно, ми, ну, вже легше стало, коли забили четвертий. От це стало, напевно, якимось уже таким мотиватором, що вони якби трошки підсіли і вже почали контратакувати так, ну, хаотично.
Дякуємо, бажаємо вам успіху у подальших іграх.
Все, дякую, гарного вечора.